Продовжуємо говорити про статеве виховання дітей, і сьогодні хочу поговорити про те, чому не можна примушувати дитину цілувати або обійняти бабусю, дідуся або інших близьких родичів, або навіть вас, якщо вона цього сама не бажає. Це максимально важливо для дитячої безпеки. Не можна примушувати дитину до тих дотиків, яких вона сама не бажає, тому що у дитини мають сформуватися свої власні чіткі особисті тілесні кордони. Дитина має розуміти і усвідомлювати, що її тіло належить тільки їй. Дивіться, коли ви заставляєте цілувати або обіймати вашу дитину якихось близьких родичів, а вона цього не бажає, а ви там говорите щось на кшталт «виховані діти так себе не поводять, ну це ж твоя бабуся, обійми». У дитини може скластися враження, що вона не може і не має права відмовляти дорослим, що дорослих потрібно слухатися в будь-якій ситуації і завжди. На жаль, статистика говорить про те, що діти, які пережили сексуальне насильство до своїх 10 років, це насильство в більшості випадків було від родичів, знайомих родини, близьких друзів родини. Дивіться, так само, коли в вашій присутності ви говорите вашій дитині щось на кшталт, ну це ж твій дядя, він же ж тобі зробив подарунок, обійми його, йому буде приємно, йому потрібно віддячити. Так само потім цей дядя може, коли вас не буде поруч, підійти до вашої дитини і сказати: зніми одяг, покажи мені дещо, а я тобі за це подарунок куплю. Або ну я ж твій дядя, я ж дорослий, а значить мене потрібно слухатись. Розумієте? Тобто дитина має розуміти, що вона має повне право відмовляти будь-яким поцілункам, обіймам або дотикам, які їй не подобаються. І взагалі майте таке правило і звичку, коли вже після того, як дитині виповнилось 3 роки, от якщо ви мама, тато, запитувати у вашої дитини, а мама тебе хоче поцілувати, ти не проти? А ти не проти, якщо мама тебе обійме, або там ти не проти, якщо тато тебе поцілує. Щоб у дитини з дитинства формувалося оце поняття, що вона власник свого тіла і що вона може відмовлятися, якщо їй не подобаються якісь поцілунки та обійми. Неважливо, це мама, тато, дідусь або там хрещена чи дядя. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу і турбуйтесь про вашу дитину і поважайте особисті кордони ваших дітей.